Всі зараз кажуть про ці два чудових музейних звіра, партисипація, інклюзія. Це стало якоюсь дуже загальною темою. Я думаю, що і, в принципі, якби всі ці визначення, які тут я якби виклала, це дуже теж обмежені визначення. В музейній справі, я думаю, що це, в принципі, розуміється як певна така група практик, да, мета якої просто перевести глядача з пасивної позиції на активну позицію взаємодії, участі у просторі. Тобто дуже довгий час, власне, визначенням музею була певна інституція, яка займається зберіганням, інтерпретацією творів. Да? І ось от в цьому році буквально ICOM, Всесвітній комітет ICOM прийняв нову дефініцію музею, в яку входять такі поняття, як власне залучення до взаємодії, створення умов для діалогу та да, інклюзивного діалогу різних учасників. Власне, що вони, якби, це дуже теж широке поняття, але що вони розуміють під цим? Да? Створення у музеї або галереї, або іншому просторі завдяки мистецьким проектам, освітнім проектам, умов, в яких дуже різні, зачасту виключені або вразливі групи мають можливість взаємодіяти між собою, а також впливати на наратив виставки, да? Тобто не бути пасивним поглиначем інформації, а тою людиною, яка активно приймає участь, в тому числі у зміні якоїсь концепції виставки, наративів виставки і так далі. Ну, інклюзія, я думаю, що останні роки розуміється більш-менш як, особливо після всіх проєктів і першої леді, і загалом якби великої політично-культурної кампанії в Україні, розуміється як певний теж да, набір дій, які допомагають вразливим соціальним групам бути більш залученими у різні форми взаємодії. Знову ж таки, да, це від освіти до всього іншого. І, власне, за законом України і, в принципі, за якоюсь загальною конвенцією прав, музей має, музей, театр, школа і так далі, галерея, вони мають надавати послуги всім групам людей, тобто не виключаючи їх із загального діалогу. Тобто це фактично все те, що ми зараз називаємо інклюзією, це обов'язок кожної інституції бути як умога більш доступним, да? Тобто створювати умови, в яких вони будуть якомога більш доступними. Власне, це все-таки дуже загальні форми. На етапі формування якоїсь ідеї виставки Партисипативність як ідея участі і залученості може бути використана як певний інструмент планування, в тому числі і інструмент, який вам, як куратору, може допомогти в тому, щоб на самому початку зробити свій проект максимально соціально відкритим. Власне, про що я говорю? Да? Тобто є певні інструменти, які вже, в принципі, існують і реалізуються в виставкових проектах, які дуже часто використовуються на етапі планування виставкових проєктів або дослідницьких проєктів. Це те, чим сьогодні, я думаю, доволі багато виставок, да, і виставкових проєктів займаються, це вивчення усної історії і збір інформації. Тобто, власне, збір усної історії – це дуже конкретна практика. Це не просто інтерв'ю, в неї є певна схема і система, да, це загальноприйнятий стандарт збирання усної історії. Наразі їм дуже активно користуються зараз журналісти та культурні проекти, які збирають пам'ять про зруйновані музеї. Да, є такий чудовий проект, як «Поранена культура», і вони якраз користуються цим форматом усної історії, да, інтерв'ювання по формату усної історії і збирають свідчення людей, здебільшого свідчення музейних співробітників, музеї яких постраждали від повномасштабного вторгнення. Власне, це такий теж work in progress, який в подальшому може стати матеріалом для дослідження виставки, да, і так далі. Якщо ви як куратор плануєте свій виставковий проект, і я в багатьох ідеях щонайменше побачила це так між строками, свій проект як певну інтервенцію у публічний простір, да, міський простір, то, власне, організація зустрічі з якимись локальними групами, якщо це певний район або міст, або селище, ПГТ, дім, да, в якому є певні мешканці, на етапі формування виставки вам може бути корисним якраз спроба налаштувати з ними певний зв'язок. Є такий цікавий термін, про нього дуже часто каже в своїй книжці про партисипативні музеї Ніна Сімон. Вона каже про них як про активні об'єкти у просторі. І, власне, от такі активні об'єкти у просторі Це от найцікавіший приклад, який є в цій книжці. Да, це, власне, що вона має на увазі, коли каже про активний об'єкт. Активний об'єкт – це той, що спонукає до певної емоційної реакції. Тобто, ну, не будь-яка картина спонукає до емоційної реакції. Але от, наприклад, візуалізація того, наскільки в кількості стовпчиків доларів виглядає різниця між рівнем життя різних людей, представників різних рас, вона спонукає до дуже емоційної реакції, тому що люди, в принципі, якраз біля цих об'єктів можуть створювати, да, певні точки взаємодії. А, власне, інший такий, мені дуже сподобався цей проект, і взагалі це цікава форма взаємодії. Це в Бостонському Fine Art Museum є така програма, вона так і називається, власне, Community Art Ініціативи. І вони залучають різних художників, сучасних митців, які працюють в різних медіумах, і головною умовою взаємодії інтервенції в простір є залучення локальних спільнот. Тобто музей задає тон взаємодії на самому початку реалізації цього проекту. Власне, тут Сара Полман працювала з маленькими групами в Бостоні, локальними спільнотами, різними етнічними і соціальними групами і з дітьми з різних, дуже різних районів Бостона. І вона запропонувала їм зробити таку альтернативну картину світу, де відображається фактично трейдинг різних об'єктів, в тому числі об'єктів ну, економічного поля, да, тобто це там цукор, продукти, які транспортуються океаном. І, власне, зробити альтернативну історію зі своєї позиції та дослідження, в тому числі історії локальних спільнот, які були колись колишніми мігрантами з різних частин світу, і які якраз були залучені в ці економічні відносини. Тобто змінити погляд, по-перше, на ці економічні відносини. Ну, це така, сьогодні ми би сказали, що це така доволі деколоніальна оптика, да, тобто спробувати, по-перше, подивитися на економіку через точки зору да, етнічних взаємодій, і подивитися на економіку місця і культуру простору через участь або да, там, маленьких етнічних спільнот. І, власне, це проект для дітей, і діти створювали із різних матеріалів, власне, таку альтернативну карту сучасної, да, мультинаціональної культури. Але через розуміння своїх локальних процесів, да, тобто процесів в своїх спільнотах. Ну, тобто тут, власне, лозунг Glocalized, він прям дуже <laughs> чітко, зрозуміло показаний. Да? Тобто така пряма ілюстрація на те, як поєднувати локальні процеси з глобальними, локальні феномени з глобальними процесами.
Це відео було підготовлено за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах проєкту «ZMINA_2_0» фонду «ІЗОЛЯЦІЯ». Відповідальність за його зміст покладається виключно на Центр сучасного мистецтва та культури «Shampanka», що в свою чергу не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.